Ой, тут бетон, шипи. Чат, ну поїхали. Так, проти орка. Вампір проти орка з вампіризмом. Що то будуть гулі проти тауренів? Що то будуть гулі проти тауренів, чи що з вампіризмом? Так, будуємо склеп, вівтар.
More gold is required.
Двох послушників на золото. Чекаємо сто п'ятдесят голди на зигурат. Питають, якою фракцією я буду грати. Ой, не знаю, чат, не знаю. Подивимося. Ну, може, андедами. Орки занадто імбові, на мій погляд. Андедами буде важче. Скоріш за все, андедами буду грати. На тому, на тому рівні, на якому ми всі граємо, та вони доволі імбові. Майстер мечів, якби найсильніший герой в грі.
Summoning is complete. Summoning is complete. Summoning is complete.
Чатик, чатик, ви, ви хочете зі мною сперечатися, чи що? Чат, якщо я кажу, що орки імба, ви зі мною не маєте сперечатися. Коли я кажу імба, це не значить, що це щось погане, що орки там читерні, за них якось, ну, типу, простіше грати, чи що, за них треба доб- добре грати. Просто фракція сильна, більш стійка, ніж андеди. Запитайте у Фелікса. Я подив... Сьогодні Ізі просто розвалив Фелікса. Запитайте Фелікса, наскільки йому було складно проти орка грати.
Summoning is complete.
А буде завдання від фана Декстера. А, там ще завдання від фана Декстера вчора було. Буде, буде. Я, я забув про нього, але буде.
Summoning is complete.
Так, ми граємо через вампіризм, так? Добре, йдемо качатися через вампіризм. Так, одна гуля магнітофон на базу віднеси.
Так, вампірик, двадцять відсотків повернення собі життя. Скільки собі гулик регенить? По два хп за удар регенить. Не сказати, що багато. Але от якщо м'ясничок буде бити... О, майстер мечів прийшов. У нас лицаря смерті нема. І в цьому, власне, мінус гри через вампіра. Не кинути зараз койл. Нам якби б'є наших гулів. Ну, от подивіться, оце, оце от гра за орка. Якби б'є нас. А ми просто... І що ми можемо йому зробити? Нічого. Хіба втекти від нього. Я сподіваюся, що він не знає, що ми тут.
Upgrade complete.
Я якби намагався від нього якось втекти. Чат, ви думаєте, він десь тут невидимий? Ну, якщо так, то це буде мінус дві гулі зараз нам. Давайте я зроблю канібалізм, щоб... Ну, здається, що його тут немає, бо він би зразу вистрибнув. Так, що в нього тут вежа якась?
Research complete.
Ну, тут ми добре закріпимося. Добре, що його тут нема. Так, а ми граємо тільки через пасивку, я нічого більше не беру.
I cannot summon there.
Ще якби і нічого і не беру. Вампір сам по собі сильний герой, якщо його вкачати до третього мінімум. Через кажанів. Але в нього нема такого темпу і універсальності, як лицаря смерті, в якого все-таки аура швидкості і хіл. Вампір, я би сказав, добре і на великих картах. Там багато простору, щоб його прокачати.
Upgrade complete. Summoning is complete.
Або якщо отак от від опонента втекти. То був би тут майстер мечів, ми б бігали першим рівнем, і він би нічого не дав нам зробити, якщо чесно. Так, я йду в Т три, щоб зробити гуликам швидкість. Я думаю, що ми просто будемо мас гулями грати. Оберу наступна... наступний рівень вампіризму.
Summoning is complete.
Що тут в нього? Звіринець, шамани. М. Вівки, мабуть, будуть. Під кровожерливістю. Так, гулики вже по чотири хп собі регенять за удар. О, сувій звіра це потужно. Тут мас гуликів. Ні, ну так от грати проти орка це, звичайно, клас. Так, до п'ятого можна вкачатися собі. Так собі, знаєте, легко можна до п'ятого вкачатись. Так, ідемо на червону. Йдемо на червону.
Summoning is complete.
Кажуть, качай плюси. Так, в нас завдання тільки через пасивку грати.
Summoning is complete.
Так, ставимо під троликів. В тролі з середньою бронею.
A toast! We met many years ago on a dusty road.
Ого. Дякую, Стан, дякую. Дякую.
You, a humble priest, and me a feeble rogue.
Стан п'ятсот гривень гарних каток і гарного вечора всім.
Дякую, Стан, величезне. Стан, якщо є якісь побажання, щоб щось зіграти, завжди радий.
Research complete.
Якусь стратегію від вас. Йой. Ця точка дуже важко забирається, але під вампіриком, не мов би. Як же ж той огр навалює! <laughs> Він міг просто знести хвилею. Стан, дякую величезне, дякую. Це, дякую за вашу підтримку, як завжди, дуже-дуже багато.
Upgrade complete.
Кажуть, плюсики — це не пасивка. Ну, в класичному Варкрафті, ну, мається на увазі, ви мали на увазі жовті плюси, тут нема такого. Прикольно, якщо б зробили, знаєте, можливість героя качати до п'ятнадцятого рівня, і тут плюсики жовті. Можна було б грати якісь стратегії, типу майстер мечів з критичною шкодою і плюсиками. Так, ого, нам випала аура вампірику. Ой, не вампірику, а лицаря смерті.
Research complete.
Ну, це вже інша справа. Так, я ще склеп додам, ще два цих. Ну, я продам кіхті не потрібні. Перстень регену, не знаю, хай буде. Щоб я ще продав. Так, дивимося, що в орка. Поки що не зрозуміло. Я би сферку хотів купити, але треба щось продати.
Ну, якщо у нього вівки, буде важко. Проти вівок. Але ми гарг тоді побудуємо. Так, все, чат, поїхали. Нам треба п'ятого вампіра качнути.
Our forces are under attack.
Ще один перстень регенерації. Дивіться, як в мене регениться життя.
Is complete.
Дивіться, як в мене життя регениться, чат.
Summoning is complete.
Дивіться. Дивіться, як в нього регениться життя.
Summoning is complete.
Під вампіриком плюс двома перснями. Ви бачили, як в нього життя регениться?
Research complete.
Так, ну що, ми тут поб'ємо дракона в один на один? Дракон, виходь битися. Дивіться, ми виманюємо його з-під фонтану.
Research complete.
Я сподіваюся, там опонент не набудував вівок. Бо якщо там мас вівки, буде важко. Так, у нас же є п'ятий. п'ятдесят відсотків повернення. Ну, я думаю, що ми можемо йти нападати. Пояс сили непогано. Але будемо його продавати чи ні? Може, ми його передамо, коли сувій звіра використаємо.
More gold is required.
Ну, в принципі, я готовий нападати. Ой, як чат, якщо там будуть мас вівки, ми відлетимо, як вчора ведмеді від грифонів відлетіли. Вчора було завдання, де мені треба було мас ведмедями запушити опонента, він просто грифонів набудував.
Research complete.
Ой, тут бетон, шипи. Чат, ну поїхали. Поїхали. Давайте зразу Макдональдс б'ємо. Як же ж вони гризуть? Чат, як вони гризуть?
Я, правда, всіх цих втратив гулів. Але вони все згризли. І базу орку.
More gold is required.
<laughs> Дивіться, скільки тут кісток. <laughs> О, я не можу. Я не можу. Скільки тут кісток. Боже, що тут сталося? Якби базу знесли і ще. <laughs> І ш... А, чекайте, в нього може бути додаткова база. Ну пішли, що я тут стою? В нього, в нього ще база є, я впевнений. О! Так, а скільки вони регенять? По десять життів регенять гулі.
More gold is required.
Ну, гулі тут дикі, в них два два грейдики. Це ще навіть не, не три три. <clears throat> О, інфернал є, але ми граємо тільки через пасивку, та? Чат, чи все-таки кинемо інфернал? Ні, ну давайте кинемо інфернал, чат, ну як, як це без інферналу? Давайте зараз кинемо інфернал. На того Блейдмастера. Що він до нас прийде. О, вівка прилетіла. Давайте, кидаємо інфернал. Все, красиво, чат. Ну, я подумав, що, ну, як я, як можна не кинути інфернал? Ну, що ви? Як можна інфернал не кинути? Чекайте, а от інфернал в нього ж теж вампіризм є, та? Оскільки він відрегенить собі. Нічого собі! Ну, по тридцять хп він собі відрегенює. Інфернал собі по тридцять життів відрегенює за удар. Уявіть собі інфернал під третім вампіризмом, яка це, яка це машина просто. Вогняна машина. Чатик, ну гра вийшла крута, я думаю, що орк в шоці був. Він, в нього там шипи, вежі, а прибігли гулі, просто з'їли головну базу.
You must rally the Horde and lead your people to their destiny.